Так, друзі, всім привіт, вітаю вас у себе на каналі. Так, отакі поїлочки корівкам замовив, пластикові. Пластик міцний, в принципі, ось об'єм, літри на півтори. Чому не чугунні? Ну, подивився на, на них обзорчик. І, в принципі, мені, ну, якби сподобалось те, що вони дешевше. Е, чугунні десь дев'ятсот, ці шістсот п'ятдесят за поїлку. Міцні, гарні. В принципі, кріпляться так досить. Я так буду в брус кріпити. Тому я ці болти заміню на, е, ну, теж з різьбою, але під ну, болти тільки по дереву. Просверлюсь, такі довгі, міцні візьму. І тріщоткою затягну гарненько в брус. В дошку е, цими прикріплю через шайбу, через е, ті самі, ну, просверлю. А там у мене стовп такий, ну, стовп такий товстий, е, білці прикріплю на стовп. На, на такі болти по дереву, коротше. Так, е, без пайки вирішив робити. У мене є там двадцята, двадцята труба. Взяв отакі муфти двадцяті з різьбою. Дуже класно тут іще розходники, оці е, клапани, е, які воду подають. Отак натискається тут оцим. І все з пластику. Не буде е, ржавіти, загнивати. В принципі, класно те, що тут все-все-все з пластику. Резина внутрі резинки стоять і пластик. Тому такий ремкомплект замовив сто гривень, отака от одна на поїлку. Ну, я не знаю, дай Бог, надіюсь, що е, простоїть хоча б зиму. В принципі, вони мені поїлки на зиму. Ну, думаю, на вся, на, про всяк випадок візьму. Е, може знадобиться, може там десь якась потече, це ж таке діло. Всяке може бути. Коротше, на оці тройнички, кутники всі витратив сто гривень ще, щоб підключити дві поїлки. І взяв силікон, щоб отут е, підсиліконити трошки, щоб тут надійніше, щоб корівка, коли може цепля, буде чіпляти, е, подача верхня, ну незручно мені буде знизу, я так прямі подачі. В принципі, я вважаю, що більш надійніше буде такими муфтами гарно скріпити. Тому, в принципі, а то поє, без, не треба ні паяльник брати, нічого. В принципі. Міняється теж на верхню подачу, на нижню, отак от вона розбирається. Дуже так все, в принципі, зручно.
Ось так просто уверх знімається оця частина. І от оця, отак от її раз і ставиться наверх, в принципі. Потім ось так одягається на цю. Ну, коротше, трошки отак треба попасти. Однією рукою трошки незручно. О, попав, в принципі. Ось так, бачите? Ставиться, потім натискає корівка і водичка сюди потрапляє. Е, немає ні латуні, як в чугунних оці латунні. Е, а зараз якість латуні така дуже погана. Тому щось я і дешевше ці, і розхідний матеріал на ці дешевше. Ну, коротше, вирішив взяти пластик. Ну, пластик є пластик. Думаю, довго, довго, довговічніше буде, в принципі. Треба ще поставити. Ну, там покажу. У мене там ціла ревізія в сарайчику. Там відео я записав, що я на початку зроблю, і там кінцевий результат додам і випущу відео. Там трошки ну, самі, самі стійла трошки зменшу, щоб коровки були чистіші. Ну, коротше, там покажу. На такому інтернет-магазині замовляв Росток Агро на Prom точка ю а. В принципі, у них там різне обладнання, різні от поїлочки є, миючі різні засоби, дезінфекція вимені для доїльних апаратів, частини. І мені оце безкоштовно поклали на пробу йодоклін для дезінфекції і кліносан для дезінфекції З В К робить. І я давно дивлюся, хотілося б мені, от вони якраз як знали, що я цим цікавлюсь, отакий мені е, підкислювач корму трошки на пробу прислали самі, я навіть у них не запитував, самі, як для реклами, мабуть, щоб я спробував в такій невеликій кількості, а там замовив потім більше. І абсорбент. Абсорбент він е- покращує якість корму. Ну, як покращує? Якщо корм десь там не трошки неякісний, він допомагає травленню і е, на, на корів, на тварин, на свиней він не так діє шкідливо корм. В принципі, треба використовувати, якщо в домашніх умовах робити комбікорм, то треба використовувати і абсорбент, і підкислювач корму. Підкислювач теж не, ну, не дає е, псуватись корму, так сказати, швидко. Тому, в принципі, спробуємо. Тому що, дай Боже, як свиней візьму, буду е, кількість корму більшу робити, і якби оце, оці компоненти треба. А, ну і разом з коровами. Просто я той корм, який буду робити свиням, той і буду використовувати і коровам. В принципі, там нічого такого немає.
Тому якось так. Ось таке прислали. Ось такі поїлочки. Потім поставлю, покажу, що я там в сарайчику роблю. І як себе поведуть і покажуть, як корівки навчаться, вони ж ніколи не пили з таких поїлочок. Тому, в принципі, надіюсь, що звикнуть, тому що на роботу піду. Треба, щоб поїння у корів було автоматичне. Тому що зараз погіршиться погода, уже в загоні не буде актуально корів тримати. Тому десь е- стане холодніше, до нуля градусів, ну як менше десяти, п'ять градусів буде. Ну як ще сухо, то в принципі, думаю, ще можна. Можна якось їх потримати вночі е, в загоні. Ну але десь дощик, десь сиро, страшно, щоб не було потім проблем з вименем. Краще їх вдома залишати. Прицепчик привіз е, гарбузів. Це наш друг сіяв гарбузи. Е, їм не потрібні і віддали. Оце ми з батьком сьогодні забирали. В один прицеп не вгрузив. Ще там трошки добирати прийшлось. Тут огірків трошки надавали коровам. Там ще сусід віддав буряки. Треба буде вирвати. Ну, коротше, часу немає на роботу. А це привіз дошки за коровами, де закінчується стіло у корів. Там трошки нижче зроблю пол, підлогу е, сантиметрів на двадцять. І там викопав яму таку на вулицю, і куди щоб сеч стікала. І оцей нижчий пол е, застелю дошками, щоб навоз було зручно. Ну, покажу, буде класно. І корови будуть чисті. Вони в мене так одну ніч ночували. Просто там щас, зараз земля на тридцять сантиметрів ниже, нижче яма, ніж <laughs> стіло. І просто земля. Прибирати буде дуже погано. Ну, але коровки чисті. Вони так на подіумі як стоять, на стілі класно. І ну, підрізав так, як треба, зробив. Ну, коротше, потім вам все покажу. Так що, друзі, всім гарного дня, гарного вечора, мирного неба. Побачимось. Буду показувати, що роблю.